Я лежала, чую, гухнуло, воно якраз же ж воно, ні балкона нема, ні стекол нема, ніде нічого.
Прихожу, все открыто. Побігла соседка, тоже в магазин побігла, я побігла. Туда смотрю, вона в воді то лежить і малая. А потом вона почала вызывать уже скорую. Забрали же в больницу. И бабушку.